Пахне дуже чудово, воно може лежати там по суті півдня, але начинки трішечки більше. І ціна плюс-мінус однакова. Що я не знаю, як вони роблять це тісто, воно якось таке іменно пухке, прям дуже пухке. Нагадує варення, яке готувала бабушка в дитинстві. І все, в принципі, курки тут ніякого запаху немає. Ребляточки, всім привіт! Lastochka з вами на зв'язку. У відео із випічкою із Новуса я просив у вас, щоб ви написали, яку випічку мені затестити наступну. І більшість написало випічку із АТБ. І я таки думаю, ну окей, нема питань. Ось вам випічка із АТБ. Реально я був трішечки здивований, тому що я думав, що вона зовсім друга, буде якась незрозуміла для мене, но як я подивився, по вигляду все супер. Подивимось по смаку. Зараз дуже стрімко ми летим до 10 тисяч. Ну як стрімко? Помаленьку. Підписки йдуть дуже помало, але якщо ви можете підписатися, підпишіться чисто по-братськи і будемо розвивати українськомовний контент. Не забуваємо донатити на ЗСУ, неважливо скільки, головне донатить. А ми полетіли до першої випічки. Let's go! Так, у нас тут чек ось. Перша випічка у нас буде. Я не буду дивитись, що, я просто достаю ось так. Оп. І перша позиція — це трикутник. Ось такий трикутник у нас, не знаю з чим, зараз подивимось. Так, друзяки, сразу що можу сказати по зовнішньому вигляду. Дуже класно те, що воно запаковано в ось такі салафанові пакети. Це дуже чудово, тому що в других супермаркетах, коли ти приходиш, там лежить випічка і вона, рахуй, не накрита нічим. А тут кожна позиція лежить в ось такому пакеті. І це дуже класно, тому що її не лапають, як мінімум. Там же ж можуть прийти якісь люди, просто взяти, помацать, положити назад і піти далі займатися своїм справами. Тут вони також мацають, тільки тут воно захищено. Добре тоді. Дивимося, скільки воно коштує. Трикутник з солодким сиром 90 грамів. І важить він 100 грамів рівно важить. Так, а в чекові 90. Клас, таке нам потрібно. Добре, відкриваємо, тоді куштуємо. Так, ну що, тісто саме трішечки твердувате, ось кінчик, він твердий, воно йде слойоне. Пахне дуже чудово, реально класно, мені подобається. Ніде нічого не підгорівше, ось такий воно має вигляд без пакета. В принципі, прикольно. І візеруночок є якийсь невеличкий, прям порізи є для того, щоб сир трошки припікся. Все класно. Добре, куштуємо тоді. О, відкусив половину трикутника і до сих пір не дійшов до сира. Офігеть. Хух, аж сльози потекли, ну реально сухо. Потрібно сир. Тут все чудово. Ось таке воно має вигляд. Сир трішечки солодкуватий, але не прям дуже солодкий. Крім сиру, тут наче нічого більш немає. Цю штучку я би ще взяв би, вона непогана, чесно вам скажу. Начинки доволі багато сюди положили. Ну це єдиний мінус, що просто тут, де кінчики самого трикутника, там немає ніякої начинки. А тут, в принципі, середина наповнена хорошо. Братва, цій штуці я поставлю 7 балів, його їсти можна з чайочком. Саме те, що потрібно. Далі у нас, не дивлюсь, дістаєм.
А, давайте щось друге. Ось це. Блін, опять солодке, ну йолки-палки, що це таке? Солодких, ну реально небагато. 4 чи 5 позицій десь плюс-мінус. Все остальне це не солодке. Знову ж, салафановий пакет. Класно, мені це до вподоби. Тісто таке ж саме, як було у трикутнику із сиром, тільки тут воно більш м'якше і тут начинки набагато більше. Ви гляньте, який він великий. Це просто, це іменно шедевр, йопта. Порізи дуже гарні, тісто, воно м'яке, воно не обвітрюється в цьому пакеті, і це дуже чудово, друзяки. Воно може лежати там, по суті, півдня, і йому буде все рівно. Воно буде тримати свою форму. Так, 102 грами, трубочка з полуницею, 18 гривень, 20 копійок, вага її 100 грам, а у мене тут 102 грама. По вазі все чудово. Добре, тоді куштуємо. Блін, ну реально сюди начинки положили капець скільки. Офігеть просто, це бомба. Ви гляньте просто, скільки там начинки. Офігеть. Полуниця дуже смачна. Я не знаю, як вони її роблять, це вареничко. Тісто м'ягесеньке. Ти їсиш, ти реально відчуваєш задоволення. Воно мені навіть смачніше, ніж були десерти у самому Новусі. Хоча в Новусі також там специфічні такі, знаєте. Не схоже на АТБ, реально. Ну АТБ тут якийсь свій іменно дизайн і своя грамовка. Дуже смачно. Друзяки, цій штуці я поставлю реально 9 балів. Можете її взяти, скуштувати за 18 гривень 20 копійок. Це ідеальний варіант, щоб чайочком перекусити. Далі достаємо. Давайте хай буде ось це. Я не знаю, що це. З м'ясом якимось. В пакеті також тісто м'ягеньке. Було таке ж саме, як і з полуницею. Ну, полуничка мені реально залетіла. Тепер потрібно знайти, що це таке. Піца з салямі та грибами. Може, це піца? Яка його вага? Важить ця штука 140 грамів. Ситний, шинка, сир. О, це пиріг. Братва, це ось пиріг ситний, шинка та сир. 24 гривні 70 копійок. У мене тут 140 грамів, 139, а в чекові 138 грамів. Так, по тісту ніяких питань немає, воно також слойоне і воно дуже м'яке. Нам саме цікаве більш це начинка. Так, дивіться, ось такий воно має вигляд. Гарно, тут збоку тріснуло трішечки, можливо, це так і потрібно, не знаю. А, офігеть, друзяки, ось як воно виглядає із середини. По всій булці цій розложили м'ясо і сир по краях. Воно повинно бути смачне, наче. Не знаю, зараз провіримо. Добре, тоді куштуємо. По запаху, смачний в нього запах. Оце класно, що вони не роблять дуже багато тіста. Вони ложать більш сюди начинки. І, в принципі, тісто так само, як було в всіх там пекарнях, але начинки трішечки більше. І ціна плюс-мінус однакова, що в якійсь пекарні, що, наприклад, в АТБ. Но начинки в АТБ більше. Пробуємо. Відчувається сразу укроп, він тут є. Фарш якийсь трішки солонуватий. Я не знаю, з чим він. А, це не фарш, це шинка, 100%. А, сир він є, в нього такий молочний смак. Можливо, це моцарелла, а можливо і ні. Давайте ще скуштую його.
Да, скоріш за все, це сюди моцарелу положили. Ну, воно непогано комбінується із фаршем із цим. Ну, дуже багато відчувається укропа самого. Я не сильний любитель зелені, якби не вона, то для мене це було би смачно. В принципі, і це смачно, плюс-мінус. Його їсти можна. Добре, братва, цій штуці я поставлю, ну, 6 балів. Їсти можна, нема питань. Далі достаємо. Далі у нас опана! Піца! Тут пакет відкритий. Піца вся дуже жирна. Так, ціна. Піца з салямі та грибами. 27 гривень 70 копійок коштує ось ця піца. Вага. В чекові скільки тут важить? 150 повинна бути. 170 грамів у мене. Добре, друзяки, тоді дивимось по зовнішньому вигляду. По вазі все чітко. Дуже великий шматок. Я пам'ятаю, брав у Сільпо, там дуже багато тіста, але дуже мало начинки. А тут по вигляду начинки реально дофіга. Ось, подивіться, як воно виглядає. Да, є мінус. Сир не розложений рівномірно і він не доплавлений. Тобто вони його положили, там плюс-мінус чуть-чуть приплавили, нижній слой сира він розплавився, верхній слой він залишився. А гриби вони є, салямі також є. Соус томатний. По краях чуть-чуть підгорівши, але я думаю, це не критично. Так що норм. Ну, тісто такий величенький шматочок, кінчики вони трохи присохли. Ну, я думаю, це так і повинно бути. Добре, тоді куштуємо, чи що? Блін, як це його вкусити десь з середини? Не хочу їсти кінчик. Ну ладно, давай да. Мені здається, тісто трохи недоготовлене. Його тут дуже до хрена, прям дуже багато. І воно дуже велике. Ну ви гляньте, який шматок. І начинка якби не сильно відчувається, реально багато. Тісто набагато більше, ніж самої начинки. Ось так. Ну, можливо, потрібно до середини дійти, тому що я краєчок цей вкусив, і краєчок мені не сильно до вподоби. Ну, не знаю, странний у нього якийсь смак. Соус він якийсь схожий плюс-мінус на барбекю соус із переміжкою із чим-то. Колбаска зовсім не відчуваю її, гриби також не відчуваються. Тільки тісто, соус і трішечки сира відчутно і все. Ця піца мені не до вподоби, я також їй ставлю 6 балів. Переходимо далі. Наступний у нас кексик. А, це мафін з вафельним смаком та вишневою начинкою. Ну, він запакований так, що його навіть ніхто не зможе відкрити, тому що він запаяний з двох сторін. Ось такий він має вигляд, в принципі, непогано. Мафін доволі великий. Так, вага його тут 95 грамів. У мене його вага 99. В принципі, з вагою в них все чітко, я думаю. О, стрельнуло. Боже, який він м'ягесенький, офігеть. Якщо вас там видно, ви просто гляньте, я еле-еле прижимаю, а він пухкий капець який просто. Мені здається, якщо я його сильніше трішки прижму, я його просто в ліпьошечку можу скласти. Ага, я поняв. Йой, скільки тут начинки, офігеть. Друзяки, просто подивіться на цей стиль, скільки тут начинки самої. Клас. Там, де багато начинки, туди я йду сразу, тому що мені начинка до вподоби більше, ніж саме тісто. Добре, тоді куштуємо. По вигляду, в принципі, все супер. Ціна його, я сказав чи ні? Ціна його 16 гривень 90 копійок. Ідеально просто. От видно, що от реально дешева ціна. От реально дешева. Добре, куштуємо.
Это nice, bro. Ну, непогано. Тісто офігенне, начинки дохреніща. Ви гляньте, скільки її. 70% оцього мафіна — це начинка. Я не знаю, як вони роблять це тісто. Воно якесь таке воно пухке, прям дуже пухке. Я не знаю, чому мені випічка із АТБ. З Новуса випічка мені зайшла реально. З АТБ також мені зайшла. Ну мені тут навіть смачніше, ніж у Новусі була. 9 балів поставлю. Це дуже смачно і там дуже багато начинки. Далі у нас пончик. Та блін, давайте щось друге, не хочу пончика. Давайте хай буде ось це. Пончик пізніше. Так, це у нас, скоріш за все, піца із сиром та куркою. Чи ні? Так, давайте глянемо. Да, скоріш за все, це піца. Так, давайте зважу її. 126 грамів. І тут у нас 120. На 6 грамів більше її поклали. Ну, це, в принципі, якось не сильно так гарно виглядає. Тісто воно наче м'яке, але начинки тут дуже мало. Відкриваємо, сразу випав шматочок. Так, ну тісто чудове, зверху підгорівши ось трохи. У нас іде сир переплавлений, краєчки вони дуже сухі і це погано, там де сир підгорів. Серединка у нас тут щось непонятне, я не знаю, що це, це можливо сир. Ну і все, в принципі. Тіста дуже багато, начинки тут дуже мало. Пробуємо тоді. Давайте я його розламаю. Ну тісто пухке, і це мені до вподоби. Так, добре, куштуємо. Боже, як сухо, я не можу. Сир якийсь попався, це походу дорблю, бо в нього такий смак, прям плесень. Дорблю це ж з плесенью, да? Да, в нього плесень є, але він по вигляду немає тут ніякої плесені, нічого. Ну дуже-дуже багато сиру положили. На рахунок того, що я сказав, що тут немає начинки, тут вона є. Я скуштував і її реально дофіга. Ну, вона всередині вся, якщо що. Офігеть, скільки сиру. Це єдина штука, в якій сиру забагато, я думаю. Хотілося трошечки менше і було б ідеально. Ті, хто любить сир, для них це 100% підійде. Друзяки, цій штуці я лічно від себе ставлю 7 балів, можна буде скуштувати його ще раз. Колись, можливо. Так, наступна позиція. Ось це. Щось із кунжутом. Ось таке воно має вигляд, в принципі, непогано, нормально. Дуже таке довге воно. Подивимось зараз, що тут по начинки. Відкриваємо його і куштуємо. Ну, скоріш за все, це туба. Не знаю. Я не розбираюся в тубах. Блін, тут перець є. Ковбаска, донат з начинкою заварні, курка та сметана. А це, скоріш за все, це воно. Братва, коротше, це скоріш за все курка та сметана. 80 грамів, 15 гривень 30 копійок коштує оця штука. Я її розламав. Ось такий вона має вигляд із середини. Я сподіваюся, у вас там все видно. Начинки небагато, но дуже-дуже пусто там всередині. Ну, я думаю, буде нормально. Дуже насичений смак. Ой, запах перцю пішов, прям дуже насичений. І все, в принципі, курки тут ніякого запаху немає, но зелені якоїсь трішки також положили. Добре, куштуємо тоді.
Ну що я можу вам сказати? Курки не відчуваю, відчуваю тільки якийсь соус із перцем. Це, скоріш за все, сметанний соус. Перцю реально дофіга, кунжут прикольний і тісто прикольне. М'яке, все як повинно бути. Чи взяв би я ще таку штуку? Я думаю, ні. Це на любителя, скоріш за все. Так як там написано, що тут є курка. Коли я його їм, я курки не відчуваю. Відчуваю тільки, ну, томатний соус із зеленню і з перцем. Все. Ну і сметана там трохи є. Все. Більш нічого. Братва, 4 бала мені не зайшло. Далі у нас чебурек. Чебуречик. Він відкритий. Ось такий воно має вигляд. Класний. О, як настоящий чебурек. Ціна його 25 гривень 50 копійок. Де ви ще знайдете чебуреки з 25 гривень? Ну, 26 рахуй. Де? Ну нігде. Тільки в АТБ. <laughs> 150 грамів тут пише, що його вага. А мені тут положили 156. Ідеально. Так, тісто не підгорівше. Краєчки трішечки підсохли, ну то не страшно. Олії жареної не воняє, олія була чудова, скоріш за все. Так, давайте його розламаємо навпіл і подивимося, скільки там нам начинки положили. Офігеть. Ну, начинки достатньо. В принципі, як для такого чебурека за 25 гривень, я б сказав би, даже більше положили самої начинки, самої курки, ніж повинно тут бути. Тому що якби десь в якійсь пекарні ми взяли би, то там начинки було б реально мало. А тут достатньо. Добре, тоді куштуємо. Офігенно. Тупо як на вокзалі десь взяв. Сподіваюсь, мені після нього погано не буде. Тут начинка в цьому шматочку розложена не по всьому чебуреку, тому що основна начинка вся в другому шматочку лишилась. Тут по краєчкам немає, а всередині трішки є. М'ясо чудове, тісто також чудове. Був би він свіжий, прям тільки з печі. Ну, нічим не відрізнити від чебурека, який там, наприклад, коштує 80 гривень. Тільки самого соку немає всередині. Оце єдиний мінус і все. Сухо дуже. А так, блін, ну 25 гривень, come on. Можна собі дозволити, йолки. Ну за 25 ставлю йому 8 балів, тому що це настоящий чебурек і його їсти можна. Далі у нас давайте візьмемо ось це. Це пончик, друзяки. Далі у нас пончик. Так, ціна цього пончика. А, це донат із начинкою. Донатс. Донатс. О. Із начинкою, заварним кремом і все. Вага 71 грам, ціна його 20 гривень 50 копійок. 73 грама із целофановим пакетиком. Ось такий воно має вигляд, в принципі, непогано. Як самий стандартний пончик. Я не знаю, як повинні виглядати пончики, тому я ніяк не буду це коментувати. Скуштуємо і зробимо свої висновки. Тісто дуже м'яке, прям дуже. Зверху великий слой шоколаду і ось ці жовті полоски. Не знаю, що це за полоски, з чого вони зроблені, але вони також тут є. Добре, тоді куштуємо.
Офігеть. Шоколад трішки гіркуватий, начинка всередині бомбічна. Її положили дуже багато. Ця гірчинка шоколаду, плюс тісто, плюс начинка, воно дуже класно комбінується. І в принципі пончик як пончик. Я думаю, гірших пончиків не можна вже придумати. Ну ладно, гірші це ті, яких немає начинки всередині. А це чудово, друзяки. Так як я не сильно такий фанат пончиків, як би я сказав би, і я їх не дуже часто їв, там пару раз в своєму житті, то для мене цей пончик на сімерочку потягне, чому б і ні. Далі у нас роліні із куркою та грибами. Колись був студентом, роліні для мене була це як основний прийом їди вранці, в обід і вечеря. По одному роліні їсиш зранку, вдень і ввечері і відчуваєш себе дуже чудово протягом цілого дня. Ось такий він має вигляд, в принципі, класна упаковочка, на якій написано роліні, багато начинки, тонке тісто, натуральні інгредієнти. Оце саме головне. А, блін, це не з куркою та грибами, вибачаюсь, це із яблуком. Да, це роліні із яблуком. Солодке взяв. Ладно, ладно, трошечки помилився, але я думаю, то нічого страшного. Вага. 101 грам важить цей роліні, а в мене тут 95. Ціна його 14 гривень 90 копійок. Ідеально. Добре, куштуємо. Тісто реально м'яке, начинка виглядає, все супер. Добре. Дуже сухе, але дуже смачне. Повідло це яблучне нагадує варення, яке готувала бабушка в дитинстві із яблук. Прям дуже класний смак, та трішечки кориця є. Відчувається тісто також м'яке, і начинки достатньо. З чайочком 100% підійде, навіть без чайочку, якщо хочете взяти щось солодкого замість цукерок шоколадних, взяти ось таку штуку, і ви трішки кайфанете. Чому б і ні? Братва, 8 балів я поставлю йому, тому що роліні — це скарб. Ось ми спробували випічку із АТБ. Вона не краще була, ніж в Новусі, але солодкі позиції тут дуже смачні. А ось м'ясні, ну трішечки ще над ними попрацювати і було би топ. Не забуваємо оформити підписочку, летим до 10 тисяч. З вами був Lastochka, всім до наступного відео.